Це поле 117, Маяківка. Та ну, воно ж все. Ціле лежить соняшник. Коли вже в нас буде нормальне те, що рубає. Ну, це ж тобі. Оце повне. Оце 20 метрів і все. 20 метрів і все. І за, ну, битком же ж, блядь. Битком воно ж ну ніяк не пролазить. Ну як воно ж ціле, ось диви. Оце ось в колесі. Оце в колесі. Ну, тут може погано його і видно, може, на комп'ютері лучше буде видно. Ну, блядь, же ж ціляком. Ціляком. Блядь, що ж як воно? Як воно ціле, блядь, ціле, ціле. Воно не пролазить, просто не пролазить. Це ж, блядь, мучення.